Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Добрий ранок, друзі, добрий ранок. Я настолько рад, радію, душа радіє, і серце радіє, или душа співає, серце радіє, що Бог дозволяє нам бути разом з вами, дозволяє молиться вместе и прославлять Его, потому что Он достоин славы. Как вы видите, я окружен здесь замечательными братьями с файного міста Тернополь. Когда-то и Петро был с файного міста Тернополь, но уже он с файного міста уже Харків. А біля мене Віктор з файного міста Тернополь, поки він в Тернополі живе. І також Йосип, також поки в Тернополі. Может быть, что они тоже в Харьков переедут своими семьями, с детворой, для того, чтобы быть благословением для нашего Харькова. Это поможет нам, чтобы мы поднимали нашу мову, чтобы нам легче было розмовляти українською мовою, ми будемо спілкуватися українською мовою і разом будемо трудитися для Господа. Как вчера, как и сегодня я хотел направить каждого из нас, чтобы мы не переставали молиться. Проблема множества христиан, множества людей, живущих на земле, есть момент, когда люди перестают молиться. Помолились за определенную цель, за определенную нужду и перестали молиться. Но очень важно, чтобы мы не переставали молиться. Очень важно, чтобы мы держали правильный курс и не сдавали свои позиции. Непосредственно в это непростое время для Украины самое сильное оружие в наших руках – это молитва. Многие пытаются говорить, что если у нас будет то, будет то, у нас будет перемога. Очень важно, чтобы в основании каждого христианина, в основании каждого жителя Украины, если хотите, жителя земли, в основании нашей жизни должна быть молитва. Иисус Христос, когда жил на земле, проповедовал Евангелие, Он очень много проповедовал, Он много исцелял, много чудес совершал, но в основании служения Иисуса Христа была молитва. Даже после того, как были успешные такие дни, чудеса, невозможно передать, мир не видел таких чудес, которые совершал Иисус Христос. Он порой ночью поднимался на гору и там проводил время в молитвах.
Когда закончилось служение Иисуса Христа, перед распятием, Иисус Христос опять нам подал пример, что в самых трудных, тяжелых ситуациях нашей жизни мы должны молиться. Даже если перед нами Голгофа, мы должны стоять в молитве и в молении. Поэтому служение Иисуса Христа заканчивалось с молитвой. Если хотите, Иисус Христос висел уже на Голгофском кресте, и Он, перед тем, как Он испустил свой дух, Он также молился и говорил: прости, ибо они не знают, что творят. Поэтому ученики, когда смотрели на жизнь Иисуса Христа, они поняли, что в основании служения должна быть молитвенная жизнь. Поэтому, драгоценные мои, кто с нами, я вас не то что прошу, умоляю, як українською мовою звучит, благаю, благаю, правильно кажу я? Благаю именем Господа Иисуса Христа. Пусть о вашей жизни, в моей жизни каждый день будет налажена молитвенная жизнь. И апостол Павел пишет, я хотел сейчас прочитать, и мы будем молиться. Петр уже с нетерпением уже гитару готовит для того, чтобы они пели, они будут петь. Возможно, я буду подпевать им или просто буду наслаждаться пением вместе с вами. Но я хотел, родные мои, прочитать первое послание апостола Павла к Тимофею, вторая глава, для многих известно это место из Писания. Первый и второй стих. Ну, я думаю, может даже и третий стих. Может даже и третий стих. Всего лишь три стиха. Вторая глава, первое послание к апостолу Павлу к Тимофею, первый стих, второй и третий. Итак, прежде всего прошу совершать молитвы, прошения, моления, благодарения за всех человеков, за царей и за всех начальствующих, дабы проводить нам жизнь тихую и безмятежную во всяком благочестии и чистоте. И третий стих. Ибо это хорошо и угодно Спасителю нашему Богу. Отец, в этой молитве мы обращаемся в молитве к Тебе. Мы благодарны, что Ты видишь нас так, как мы сейчас собраны. Ты знаешь нас по имени, Ты знаешь то, что в нашей жизни. Ты, Господь, знаешь каждого, кто сейчас с нами в эфире или позже будут подключаться. Ты знаешь то, что в сердце, Ты знаешь волнение и переживания. В этой молитве мы соглашаемся и молимся за Украину, потому что мы ожидаем перемогу, мы чекаємо на перемогу, и мы хотим, чтобы закончилась эта война, закончилось это кровопролитие. Мы хотим, чтобы и в экономическом плане было устройство в Украине. Мы хотим в духовном плане в Украине, чтобы мы могли открывать в каждом городе, в каждом селении церковь, где люди смогут собираться для поклонения, для молитв, для прославления.
Дорогой Господь Иисус, услышь наши молитвы. И непосредственно я молю и прошу Тебя. Возможно, кто-то сейчас в эфире с нами, они ожидают чуда для их жизни, для их семьи. Возможно, это касается исцеления. Возможно, это касается семейной жизни или другие вопросы. Яви славу, яви могущество Твое. Добрый наш Бог, мы также в этой молитве молимся и просим Тебя, мы взываем к Тебе, Господь, о наших воинов, которые находятся на передовой. Сохрани им их жизнь, Господь. Мы просим, Отец, во имя Господа Иисуса Христа. Аминь.
Ти є скала мого спасіння, ти сила мого життя.
Иисус.
Моя надія, моє натхнення, Боже, тебе кличу я.
О, Иисус.
Тебе вірю я, так вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, допомога моя, на тебе надіюся я.
О, Иисус, слава, слава.
Коли журба моє серце тисне, ти є потіха моя.
Иисус.
Ти моя радість, моє ти щастя, в тобі втішаюся я. В тебе вірю я, так вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, допомога моя, на тебе надіюся я. Тобі, Господь, я хвалу складаю, тобі подяка моя. Ти моя радість, моє ти щастя, тобі втішаюся я.
Добрый Бог.
В тебе вірю я, так вірю я, бо в тобі є вічне життя.
О, Иисус, слава.
Ти любов моя, допомога моя, на тебе надіюся я. В тебе вірю я, так вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, допомога моя, на тебе надіюся я.
Аллилуйя! Дуже чудово, дуже чудово. Петро Миколаївич, расскажи, поделись, пожалуйста, какие у тебя сейчас этапы в жизни, как ты сейчас наслаждаешься в жизни, потому что вот уже, вот-вот уже считай, что год, как ты уже в Харькове. Уже вот скоро через недели две-три уже считай, как уже в семейной жизни уже год. И сейчас Петр здесь, прошу прощения, Виктор здесь рядом с тобой, и Иосиф рядом с тобою. Расскажи, как ты вот за год здесь в Харькове и непосредственно как вот молодежное служение, вот ездили и в Днепропетровск ездили, в Днепр ездили, ездили на Западную Украину буквально эти дни. Поделись, пожалуйста, своими переживаниями.
Дуже добре, коли тебе оточують люди, які люблять Бога, ну, з якими ти на одній хвилі, можна так сказати. Бо іноді, ну, якщо ми там, допустим, працюємо з невіруючими людьми, то все одно воно відчувається, якщо ми, ну, в буденне, не служіння, а робота. А коли ми знаходимося от в оточенні таких людей, воно завжди комфортно. І те, що ми їздили з друзями трошки на Західну країну, там були трохи в Карпатах, ну, там відчуття війни як такої, ну, нема.
Немає, да?
Да. Ну, там вони по-іншому, можливо, переживають, ну, от я про Карпати і цей, але, ну, там нема такої, ну, для нас, не знаю, нема такої відчуття війни. В Дніпрі були, теж, нас дуже гарно, до речі, прийняли, дуже гарно, ну, і місто показали, і мали молодіжне спільне. В общем, все було дуже гарно. Вот. А як я переживаю етапи в житті зараз, які... Ви знаєте, ну, якщо так говорити, якщо я можна так виразитись, то війна вже трошки достала. <laughs> Достала.
Достало, да?
Тому що, як би там не було, все одно ти нікуди не розженешся. Якби і хотілося, може, кудись розігнатися, але ти розумієш, що зараз не той час, коли ти можеш сильно розігнатися. Зараз час побільше служіння, побільше такої праці. Але, ну, взагалі, рівно з тим, я, ну, дуже дякую Богу, що наші молодіжні, вони починалися з 5 людей, це буквально було 4 хлопці і одна Влада. Це тоді той період був, коли починалися такі молодіжні.
Мгм.
І ми думали на перших порах, що куди починати молодіжні, коли
Нет, нет молоді, да?
так, 5 людей, ну куди починати? Ну, але я пам'ятаю ваші слова, каже, треба, щоб була постійність. І ми так взяли, думаємо, добре, нехай буде постійність, будемо завжди робити, чи 5, чи 8, чи менше, все одно будемо робити.
І зараз, ну, вже тоді на Різдво ми разом святкували, і тоді було вже 30 з чимось людей. Зараз біля 20, буває вище, ну, тако коливається, 17-20. І це благословіння насправді, тому що, ну, приходить хлопчина, питаємось, як ти про нас почув. Сказали, що ніде молодіжки нема, у вас є молодіжка. І до нас приходять.
Слава Иисусу.
І це дуже приємно, що люди, вони приходять до нас, багато хто приходить зі світу, хтось приходить зацікавитись, а хтось приходить і залишається, хтось не розуміє, що з ним в житті відбувається, але вони шукають вихід з ситуації, шукають відповіді на питання. І приємно спостерігати за це. Ну і звичайно, що ми молимось за молодіжне служіння, вболіваємо, тому що я вважаю, що має зростати. В служінні має, ну, зростати і кількість, і духовно маємо рости. І молимось, і просимо, щоб Бог повів так, як Він вважає за потрібне.
Поможи, Господи.
А ми намагаємось підкорятись Божій волі. Ось.
Поэтому, друзья, вот мы говорили, везде должно быть постоянство. Во всем деле, в служении и непосредственно постоянство в молитве.
Амінь.
Виктор, мы вот коснулись именно вопроса молитвы. Петр сказал, что война достала, это правда. Вот ты приехал, ну, практически второй раз, то, что ты там пару лет назад приезжал, до войны приезжал сюда, в Харьков, но уже во время войны ты второй раз здесь находишься, уже 2 дня ты трудишься. И вот ты же в Тернополе находился, мог бы находиться, у тебя жінка там, маленькая дитина, и ты приехал сюда, и мы рады, что приехал помочь. Что ты можешь говорить о постоянстве и также твои пожелания для наших друзей, кто с нами в эфире или позже будут смотреть, и, естественно, пожелания для нас, харьковчан.
Я можу сказати небагато. Ви більше можете поділитися, ви більше прожили, більше знаєте. Але я, роблячи висновки з власного життя, знаю одне, що кожна людина має емоційний бар'єр. Приємні моменти в житті той емоційний бар'єр його можуть збільшувати людини. Погані моменти, тяжкі моменти, моменти переживання, вони десь трошки занижають той бар'єр. І людина рано чи пізно, якщо вона не має поповнення якихось приємних моментів, вона виснажується і депресує. Має депресію. І коли депресія, людина приймає дуже складні рішення, може прийняти неправильно. Це факт, це так. Але не тільки приємними моментами може той бар'єр поповнюватися наш, збільшуватися. Той бар'єр може збільшуватися молитвами. Не так нещодавно я теж, як Петро сказав, війна достала, і так теж Завжди ми за це переживаємо, молимося, хоча ми далі, але і думаємо про майбутнє, бо ми молоді, ми плануємо, ми щось хочемо, ми щось дивимося на майбутнє наших дітей. І ви знаєте, і виснаження на роботі раз, плюс нехватка тої молитви, воно тебе заганяє в такий кут, що ти просто розумієш, що в такий час, коли ти, ну, і приходить час вибирати, робити вибір, і ти розумієш, що ти можеш зробити неправильні рішення в своєму житті. От коли ти виснажений, коли ти зіткнувся з цим, коли ти перейшов емоційний бар'єр. І дуже важливо молитися. Дуже добре, що нас оточують правильні люди, так як Петро казав, хороші люди. І для мене дуже великим благословенням є моя дружина.
Мгм.
І вона
Люда, вітання від нас.
каже, Вітя, відпочинь, поїж, відпочинь, поспи і помолися. І це мені помогло. Я помолився, і прийшов мир внутрішній, спокій, і я вперед далі працювати. Молитва, вона поповнює наші запаси, які ми витрачаємо. Ми витрачаємо, на превеликий жаль, ми витрачаємо на суєту, на таку земну суєту. Вона також нам необхідна, але дуже сильно ми витрачаємо. Ви тут працюєте і в більшій мірі для Бога, а ми так ще, у нас така буденність, що ми і працюємо на роботі, і щось ще плануємо біля дому. І ось так і виходить, що воно, та суєта, воно наш бар'єр витрачає миттєво.
Мгм.
І ніякі позитивні моменти, чи то якийсь пікнік, чи то якийсь відпочинок на морі, воно так не поповнить той запас, як молитва.
Мгм. Мгм.
А молитва миттєво, спілкування з Богом, Бог відновлює віру, довіру до Бога. І ти стаєш тверезим. Коли реально приходить поповнення того запасу через спілкування з Богом, Бог дає мир в серце, спокій, і ти стаєш тверезим, ти можеш правильні рішення вибирати, ти заспокоїшся, в сім'ї спокій, всі спокійні, немає паніки, і працюємо далі, і славимо Бога.
Мгм.
Тому моліться, друзі. Це те, що спілкуйтеся з Богом. Ніщо так вам не поповнить ті запаси, які зараз війна, всі переживають, всі виснажені.
Мгм.
А Бог, Він поповняє дуже сильно.
Спасибо, Виктор. Спасибо. Я хотел вот несколько раз я в наших ранкових молитвах казав, бо за последнее время, то есть, ну, статистика показывает, что в церквях меньше стали молиться, как в начале войны.
То есть мы взяли наш, вот в Харькове у нас курс с первых дней войны, у нас ранкові молитви, і кожен день в 14:00 мы собираемся для молитвы, кожен день. Суббота, воскресенье у нас идет богослужение, в воскресенье два потока, где мы проводим служение. Так кожен день мы молимся. А какая вот ситуация у вас на Західной, как в Тернополе? В начале войны больше было, а то я делал заявление, может, это не правдивое заявление, потому что, может, статистика не соответствует то, что я говорю. Меньше стали молиться за ситуацию в Украине зараз у вас?
Ну, насправді, як би це не звучало печально, але воно так і є. Це вже повторюється, тому що з початку 2014 року, коли ворог прийшов вперше на нашу землю, було дуже велике переживання в людей, і це спонукало людей без перестанку молитися.
Да.
І були нічні молитви, об'єдналися. Але ми, українці, ми дуже легко до всього привикаємо.
Мгм.
І оце, як говорять, коли тривога, тоді до Бога, розумієте, і оті сигнали тривоги, звуки, сирени, вони в нас в Тернополі не дають забутися, що в країні війна.
Мгм. Мгм.
Тому що, дійсно, як Петро казав, там нема такого відчуття війни, там нема як ближче до вас тут, і ще далі ми їдемо ближче до...
Мгм.
Нема відчуття, нам, по суті, дивимося, будинки цілі, нам ніщо не нагадує про війну.
Мгм.
Але якась сирена, якісь, не дай Бог, але бувають рідко, але бувають прильоти, це нагадує, що все-таки моліться, бо ви тій самій Україні. В нашій країні зараз багато біль. Чи, наприклад, їду я на роботу в якусь місцевість по трасі, воєнного ховають, йде похоронна колона, і я розумію, що будь-що, що таке, що нагадує, воно нагадує тобі, тому що люди до всього привикають дуже легко.
Мгм.
На превеликий жаль, оце якраз певне непостоянство, про яке ми говоримо, воно так людину збиває з напрямку.
Мгм. Поэтому, друзі, дуже прошу вас, будь ласка, продолжаем молиться. Неважно, где вы находитесь, мы в Украине или за пределами Украины, нужно усиленно молиться. Потому что каждый день погибают люди, каждый день гибнут люди, каждый день. Каждый день маленькие дети гибнут, взрослые, военные. Поэтому, будь ласка, молитесь, чтобы Бог дал перемогу нам, чтобы закончилась эта война. Сила Украины в молитвах. Пусть Бог поможет нам. Пожалуйста, Иосиф, скажи, будь ласка, вот какой-то пример из твоей жизни, вот о молитвенной жизни, когда ты переживал какие-то трудности, вот ты мне рассказал, что твой отец, он лежал долгие, долгие годы. Сколько ты говоришь, 12 лет или вот?
20.
А?
20.
20 лет твой отец лежал. Вот Вот началась война, почалась война, и отец отошел к Господу. Ты можешь какие-то примеры из твоей жизни рассказать о молитвах, когда вы вместе молились? Возможно, ты с женой молился за вашу семью, возможно, с мамой, возможно, с друзьями. Какой-то вот яркий такой пример, то, что связано с молитвой. И также какое у тебя пожелание для наших друзей, кто с нами в эфире. Я хотел сказать, что Иосиф вперше до нас завітав, вперше, ніколи не був у нас в Харкові. И как приехал, то сразу мы его напрягли, он сразу начал працювати. Працює, дуже добрий, да, добрий брат, муж, двоє деток у тебе, да? Двоє деток. Хороший папа, хороший муж, хороший сын, хороший Божий человек з файного міста Тернополь. Будь ласка.
Ну, я хочу сказати, так ми за постоянство почали говорити,
Я чуть-чуть громче, чтобы было слышно, да.
є негативне постоянство. І, наприклад, робота, так як ми говорили, в нас не відчувається так війна. І зараз появляється багато роботи, ти весь в роботі. І, ну, наприклад, по собі скажу, приходиш, зранку встаєш, вже дзвонять, ти скоренько летиш на роботу, помолився, коротенько побіг на роботу. Так до вечора, вечором прийшов і теж вже втомлений, помолився коротенько, і постоянство в роботі, воно віддаляє від постоянства з Богом. І тоді дуже сильно починається відчуватися пустота всередині.
Мгм.
І розумієш, що це все, ну, не повинно так бути. І одна з причин, чого я дуже сильно хотів сюди приїхати, це щоб якраз відновити це постоянно, щоб помолитися.
Что помолиться, да, слава Богу. Тогда мы каждое утро ты будешь с нами молиться. В обеде мы будем стараться, чтобы ты всегда выходил в эфир. Чтоб, если все будет нормально, то дуже добре будет. Ты сегодня поедешь на Купянск. Там чуть-чуть громче, чем у нас здесь. Бывают прилеты, и там хочешь не хочешь, будешь молиться более усиленно. Так что, родные мои, вот то, что я хотел подчеркнуть, то, что Иосиф говорил, вопрос, что мы спешим на работу везде. Очень важно, чтобы у нас было решение в нашей жизни. Пусть это 5 минут, Но это молитва, которая вот нас вот приближает к Богу. То есть молитва, которой мы отключаемся от всего то, что нас может приводить в суете. 5 минут. Если вам много 5 минут, берите 3 минуты. Но преклоните колени перед Богом. Не на ходу, потому что большинство людей на ходу. В машине начинают молиться, на ходу там бегут на работу молятся, пока там моют посуду молятся. Родные мои, пусть 5 минут, если много 5 минут, берите 3 минуты, когда вы преклоните колени перед Господом, и вы сможете помолиться. Пусть Бог поможет и благословит нам. Петро, будь ласка, помолись.
Дорогий Батько наш, Господь, ми знову приходимо до Тебе в молитві, Господь.
Ісус. Да, добрий Бог.
Ми дякуємо, що ми маємо Тебе, Господь, нашого Батька Небесного, Господь.
Дякуємо.
Ми маємо до кого молитися, Господь, але ми молимося до живого Бога, і Ти поспішаєш нам відповісти на наші питання, Господь.
Дякуємо, Ісус. Да, Ісус.
Ти оберігаєш від всякого зла, Господь.
О, Ісус.
Ти бережеш, Господи, нас від всяких, Господи, небезпек, Господь.
Хвала Тобі, Ісус. О, дякуємо.
І ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо, що ми можемо разом збиратися в храмі Твоєму, Господь.
Дякуємо.
Ми дякуємо, Господи, за те, що Ти не відняв нас мову, нічого від нас не забрав, і ми маємо за що дякувати Тобі, Господь.
О, Ісус. О, Ісус. Хвала Ісус. Дякуємо, Ісус.
Ми дякуємо Тобі за все, Господь, за всі моменти в нашому житті.
Хвала Ісус.
Ми дякуємо Тобі за наші сім'ї, ми дякуємо Тобі, Господь, за все, що Ти нам дав, ми дякуємо Тобі, і навіть що Ти не дав, ми дякуємо Тобі, Господь.
Хвала Тобі, Ісус. Дякуємо, Ісус.
Ми славимо Тебе, Боже, ми просимо, Господи, благословіння на всіх людей, які дивляться трансляції наші, Господь, благословіння на всіх людей, які беруть участь в трансляції, благословіння на всіх людей, які в служінні, які допомагають, Боже, служити для Тебе і для людей, Господь.
Дякуємо. Благослови. Да, Ісус. Да, Ісус.
Ми просимо благослови, Господь.
Благослови, Ісус.
Нехай ні в чому не буде недостатку, Господь, але найперше, щоб наші серця вони завжди прив'язувались до Тебе, Господь, до Слова Твого, до молитви і мати рішення в житті, Господи, перш ніж почався день, вставати на коліна і молитися до Тебе, Господь, щоб Ти, Господи, супроводжував впродовж всього дня нас, Господь, і ми тоді будемо відчувати Твою близькість, Господь.
Так, так, так. Да, Ісус. Да, Ісус, да, да. Да, Ісус. Да, Ісус. Поможи, Господи. Ісус. Ісус. Да, Ісус.
Ми дякуємо Тобі за все, Господь. Ми дякуємо Тобі за все, Господь.
О, дякуємо.
Ми славимо Тебе, Боже живого. Слава Тобі, хвала повіки. Амінь.
Амінь. І скаже славну молитву, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання Святого Духа буде з нами. Амінь.
Амінь.